Ну, в Горганах потрібно зловити таку гарну погоду. Вічна пам'ять героям. Слава Україні! От кедрові палати митрополита Андрея Шептицького. Беремо і їмо просто.
Ранок в Осмолоді. Ось так ми сьогодні спали під відкритим небом.
Друзі, знову в подорожі. Цього разу це чарівні, безмежні і дикі горгани. Ми в Осмолоді. Осмолода – це також особливе поселення лісників, про нього можна зняти окреме відео, напевно, що так буде. А зараз у нас туристична подорож, піша подорож на вершину Грофу і ще буде одне цікаве місце. Так що поїхали. Микола гітару свою розклав. <laughs> Скручує гітару. Ми зібрані, вирушаємо в подорож вперед. Ми почали, рухаємося зеленим маршрутом. Наша група туристів, тільки погляньте, яка погода. Жодної хмаринки. Так що подорож має бути неймовірна і неймовірні краєвиди.
Приїхали пізно ввечері в Осмолоду, розкинули кемпінг, гарно посиділи собі і от зараз вже рухаємося зеленим маршрутом в сторону гори Грофа, але підніматись будемо через Кінь Грофецький.
Як добре, що є біля маршруту річка поруч. О, клас! Можна освіжитись, помитись і напитись водички хорошої. А, гірської. Таке тільки можна в горах зробити. Дійшли вже до синього маршруту. Ним плануємо піднятися під кінь Грофецький, до притулочку погляньте, навіть аж сюди автомобілі заїжджають. От і там стоїть. Так, синій маршрут, і ми ним піднімаємось вгору. Лісова магія, ви тільки погляньте, як тут красиво. Смерічки довкола, природа, вода поруч, потічок. Так, друзі, зараз я вам покажу, як правильно потрібно їсти мухомор. От. Червоний аманіта мускарія. Беремо і їмо просто. М? Дуже смачно. Ліс, спеки немає. Ні одної хмаринки немає. Ліс нас рятує від спеки.
Класна стежка, ви подивіться, яка вона Чарівна, блін.
А ще люблю горгани за такі цікаві стежки, кіношні, інстаграмні місця, локації. Ну, просто клас. І природа довкола неймовірна.
У нас тут перелаз.
І вже вийшли на притулок під конем грофецьким. От він, цей притулок. Зараз розглянемо, як він там всередині. Тут багаття, столик. Отак він виглядає сам. Оп. Типовий притулочок з пічкою. Це дуже добре. Лежак, стіл. Клас. Поглянемо, що ще на горищі є. Оп. То якщо багато людей, можна тут і заночувати.
Біля хатинки невеличкий відпочиночок. Перекусимо і рухаємось на вершину гори Грофа. Вон туди пішов маршрут і наша стежинка.
А як він при ходьбі взагалі? Я так щось
Ммм, які грибочки в нас.
Пообідали, перекусили біля притулку і знову вгору. Ще лишилося кількасот метрів і будемо зараз на вершині гори.
Клас.
Нарешті нам відкрилися уже перші краєвиди і панорами довкола.
Ми вже майже на вершині.
Друзі, ми вже на вершині гори Грофа. Горгани, ви погляньте, які вони неймовірні, безмежні. Це потрібно бачити і насолоджуватися.
Масив Горгани – це дуже особливі гори. Тут, бачите, каміння, перепади висот різні. Тут є своя особливість, своя енергетика. Горгани – це є особливе місце. З грофи відкриваються чудові краєвиди на хребет Аршиці весь пішов. Яйко Єлемське з цієї сторони, кінь Грофецький, великий малий, малий Коносяк, позаду Сивуля і Гровець. Дуже красиво. Погода на вершині чудова, трішки невеличкий вітерець. Ну, в Горганах потрібно зловити таку гарну погоду. Тут, якщо не туман, дощ, вітер сильний, а зараз якраз чудово, зараз якраз чудова погода. Тому нам дуже-дуже сильно повезло. Зараз ми спускаємося донизу на плісце. Спуск донизу і погляньте, який тут чудовий неймовірний краєвид довкола. Це щось неймовірне. Погляньте. Тут у нас пареньки, позаду попадя, попадське кільце, все дуже класно. Панорама просто чудова, погода просто чудова. Похід просто неймовірний. Нарешті йшли по стежинці і знайшли першого білого. Відкручую, дай Остап крутив. Вау, ну це просто казка.
Чекай, чекай. А ти?
Це просто казка.
Є!
Уху, бомба.
Тому думому колі зоні.
Тут ще маленький. Добрий день. На притулку своя атмосфера, багато туристів. Хтось іде, хтось приходить, хтось відпочиває. Ми вже набрали води, поповнили запаси, оглянули все. І йдемо вниз, в Осмолоду спускаємось.
Зелений маршрут тим, що ми піднімалися зранку, потім повернули на синій і йшли іншою стороною. А тепер ми цим маршрутом спускаємося знову донизу.
На цьому місці в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році загинули воїни УПА в бою з ен ка ве ес. Вічна слава героям!
Ми вже помаленьку спускаємось до кемпінгу, до автомобіля. Можливо, там будемо ночувати, а можливо, перейдемо в інший кемпінг. У нас ще завтра, ну, ще одні цікаві пригоди. Знайшли гарне місце біля криївки УПА, хатинки. Тут є такий навіс. Вечеряємо, завтра вже поговоримо. Класний сьогодні був день, чудовий.
Білі гриби і козарі, та?
І червоні І гливчики.
І червоні пару штучок.
Так. У нас тут шедевральна вечеря.
І продовжується.
Опа, пельмешки. Погляньте, які вони смачненькі. Зараз як тут їх заправлю, і буде супер у нас вечеря.
Чим ти їх заправиш?
Так. Доброго ранку, друзі! Ми прокинулися, нам все гаразд, ми знайшли ще одне круте місце поруч біля виходу до хати музею УПА. Вчора ми пройшли двадцять п'ять кілометрів з набором висоти тисяча сто двадцять п'ять метрів. І таким самим спуском донизу. Нормальний трек був. Покажу вам зараз, як це все тут у нас виглядає. Приїхали. Одна палаточка, друга. Багаття палило ватру. Тут вказівник сам. Куди ми ще підемо, відвідаємо цю хатину, все покажу. Вийшли на маршрут. Йдемо таким гарним лісом до хатинки музею УПА. На цьому місці чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року загинув краєвий провід ОУН на чолі з полковником Шелестом. Вічна пам'ять героям! Слава Україні! Героям слава!
Ця хата-музей присвячена видатному полковнику УПА Василю Сидору за позивним Шелест. Він народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот десятого році в селі Спасів. Був командиром оперативної групи УПА «Захід» і заступником головного командира УПА. Загинув в бою чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого році поблизу села Осмолода. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році перепохований у Перегінському.
Цю хату-музей урочисто відкрили чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в пам'ять про великий подвиг полковника Шелеста. Вічна слава героям!
Хатина музей на честь полковника Шелеста. Це дуже цікаве місце. Історія наша, яку ми повинні пам'ятати. Пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя, і тих героїв, які зараз віддають своє життя за майбутнє нашої України, нашої держави і нашого народу. Всім військовим і всім людям, що загинули за Україну, вічна пам'ять, вічна слава. Слава Україні! Друзі, ми вже повертаємося з хатинки УПА. Їдемо в село Осмолоду. Як бачите, дорога більш-менш нормальна, проїзна. На кросовері можна їхати, та й на такій простій машині, думаю, тут без проблем заїхати. Їдемо в Осмолоду на річку, будемо купатися. У нас ще одна така цікава локація. Міст натяжний через річку, туристичний. Погляньте, як круто. Є! Клас! Файненько покупались, освіжилися. Клас. Вирушаємо дорогу. Давня вузькоколійка. Я ще десять років тому, коли був в Осмолоді, також йшли лісами, то ще бачили залишки самої колії. Вона тут, до речі, також є от. Ще рейси залишилися. десять років тому ще були залишки, а колись, п'ятдесят років тому, ліс довозили такими вузькоколійками. І, на жаль, їх не збереглось зараз. В Карпатах майже. А от сама брама, ну ви погляньте, це окремий витвір мистецтва. Ведмеді, форельки, нутрії, напевно, щось. Погляньте, це витвір мистецтва. От кедрові палати митрополита Андрея Шептицького. Резиденція митрополита. Все зроблено з дерева. Погляньте, як воно класно виглядає. Різьба яка. І які вікна різьблені. Тут воно зараз реконструкція відбувається, триває. Дуже класно.
Ангелівська доменна піч, збудована в тисяча сімсот десятому році, була частиною металургійного заводу, працювала до кінця тисяча вісімсотого року і зараз знаходиться в такому занедбаному стані. Дуже шкода.
На масштаб вражає. На тисяча вісімсот десятий рік масштаб потужний. Не відновлено, зберегти в такому стані, як є зараз. Благоустрій зробити. Класно пройти. Такі ходи.
Там дзвониш до того друга, там, де звідки він сказав я?
Так, хлопці, вечеря.
Каліф... Том, він нас приюта, типу, там можна в нього поспати хоч день. День можна переночувати в нього.
Дивись, яка вечеря бомбезна. О, макарони з м'ясом, клас.
Я думаю, що щось би придумали.
Супер. Все, всі вечеряти, бігом. Сідаємо.
Погнали.
Бігом.